Адміністрація Гонконгу ухвалила нову версію закону про національну безпеку. На думку критиків, вона ще більше обмежить свободу автономного регіону, який перебуває під управлінням Компартії КНР. Пакет, відомий як стаття 23, встановлює покарання за такі дії, як державна зрада, саботаж, підбурювання до заколоту, викрадення державної таємниці, зовнішнє втручання та шпигунство. Він передбачає терміни від кількох років до довічного ув'язнення. Законодавча рада Гонконгу, яка складається з прихильників Пекіна, подала законопроєкт на затвердження 8 березня після місяців так званих публічних консультацій.
全體 嘅議員咁辛苦去審議條法案，大 家嘅意見都 係一致去投贊成票。
Влада заявляє, що цей закон потрібен, щоб зміцнити національну безпеку. Водночас активісти та правозахисники кажуть, що його формулювання вкрай нечіткі і що, керуючись ним, засудити можна буквально будь-кого, зокрема іноземців. На думку критиків, закон ще більше обмежить свободи і може бути використаний для усунення інакодумства через страх перед арештом. Закон стане чинним 23 березня. Нагадаємо, 2020 року Пекін односторонньо запровадив у Гонконгу першу версію закону про нацбезпеку. Після цього почалися арешти дисидентів, правозахисників та журналістів. Протестувати стало небезпечно, а багато активістів виїхало за кордон, рятуючись від кримінального переслідування.